Троє людей постраждало внаслідок чергового обстрілу окупантами Херсонської громади. Російська армія по обіді шостого листопада вкрила вогнем Зеленівку. Двоє чоловіків у лікарні. Один з них втратив частину ноги, ще один отримав важкі опіки спини.
Три прильота точно я насчитав. Два отутово, а два, мабуть, там. Сюди вскочив, у мене документи тут були, але я їх все одно не спас.
Досі продовжують херсонці ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів, що сталися напередодні. Вночі армія Р Ф з тимчасово окупованого лівого берега кілька разів обстріляла місто. Пошкоджені будинки, магазини та лікарня.
Рвало сюда. Сейчас мы работаем все в одном помещении. Больше. Временно они здесь не работают. Да, благо, что никого не было.
По Херсону окупанти випустили і протирадіолокаційну ракету. Зруйновано п'ятиповерхівку. В цей будинок ворог вдарив вже третій раз.
Квартири майже немає. Там перекриття впали між кришею і п'ятим поверхом, і між п'ятим поверхом і четвертим. Там була жінка вчора. В момент прильоту це все, але з нею все добре там. Незначні ушкодження там отримали жителі, але нічого такого критичного чи смертельного. Приліт був такої сили, що затрусився весь дім. І посипались вікна, не могли ми зрозуміти, що саме трапилось. Ми, ну, люди думали, що це гради були чи щось таке, але це був, це була ракета.
Як повідомили в ОВА, загалом пошкоджено чотири висотки, а також приватні оселі. Люди залишилися без даху над головою. Є травмовані.
У два часа із жіною сиділи у кімнаті. І взрыв моментально все. У ногу мені попало, в руку. Жінку так чуть-чуть тако, так. І все, оглушило. Нема нічого, все побило. Винесли. Усю посуду, все, все побило.
Я зашла в этот гараж, гараж закрыла, а потом выхожу, смотрю, что это такой бух, такой страшный был. Вот видите, я туда попала. А у нас тут все вот это разбомбило.
Атаку авіабомбами, яку влаштували херсонцям напередодні, була наймасованішою від початку вторгнення.
Противник ставить більше за мету ураження кількістю, а не якістю. Це було завжди. І коли ми бачили ще півроку тому приблизно поодиноке застосування цих кабів з літаків Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, в основному це був Бериславський район Херсонської області, то сьогодні ми бачимо застосування цих бомб фактично по всій лінії бойового зіткнення. Десятки і десятки, понад півсотні в день буває бомб летять, власне, по позиціях українських військ, зокрема, і по прифронтових територіях.
Від масованого удару оговтується і Одеса. Цієї ночі ворог спрямував на регіон ударні дрони та балістичні ракети. Більшість Б П Л А оборонці неба знищили, та є і влучання. Внаслідок масштабного удару рашистів постраждала історична частина міста, що віднесена до спадщини ЮНЕСКО. Вороже залізяче пошкодило Національний художній музей, якому цього дня виповнюється сто двадцять чотири роки. Як повідомили в О К «Південь», ціллю ворога була припортова інфраструктура, бо розташована поруч.
На жаль, є влучання в середмісті, історичному центрі Одеси. На жаль, є влучання в припортову інфраструктуру, про це повідомляють Сили оборони півдня нашої держави. І дякуємо воїнам за знищені попередньо п'ятнадцять шахедів, дронів камікадзе, що летіли в Одесу та Одеський район. На жаль, є і поранені. Про це говорить обласна військова адміністрація. П'ять людей отримали осколкові поранення.
Бризолі, вінегрет, біляші, запіканку, вареники. Меню для захисників, аби їли та мали сили нищити окупанта. А ще відчували турботу і смак домашнього тепла. Перемелюють, замішують, ліплять, варять, смажать та печуть. І так щонайменше півтора роки для своїх захисників жительки Чечельницької громади.
Мій чоловік знаходиться в лавах Зе Се У, вони були в Миколаївській області, і їм критично не вистачало засобів гігієни, спідньої білизни і харчів. І він позвонив до мене, каже: "Люда, щось роби".
Пані Людмила згадує перші дні повномасштабного вторгнення.
Як люди йшли робити ці тушонки, хтось ніс курку, хтось ніс качку, хтось ніс кусок м'яса, дали поросятко. І ми це все, ну, хлопці зібралися, зарізали, розібрали, дівчата, дякую, поприходили, пообшмалювали, порозбирали. Ми зробили на той час десь двісті двадцять чотири, наскільки я пам'ятаю, бо це була перша наша праця, баночок тушонки і каші.
Звичайний клас місцевої чечельницької школи зараз професійна кухня масштабного виробництва. Працюють тут жінки за запитом військових, деколи раз на тиждень, буває частіше. Заготовки роблять вдома.
Я не пропускаю жодного разу. Я чекаю цього дня, поки напишуть у Фейсбуці, щоб вже йти. І мене, я все вдома покидаю, я хочу йти, я хочу допомогти хоч чимось.
М'ясо, овочі, яйця, олію, крупи, борошно для приготування їжі військовим приносять небайдужі люди. Ще продукти волонтерки купують за донат. Не шкодують ані своєї сили, ані продуктів. Ось у цій мисці щонайменше десять кілограмів овочевого салату.
Картопля, цибуля, червоний бурячок, огірочок, І зелений горошок. І морква, да. Солимо, перчимо і заправляємо жареною олією, домашньою жареною олією. Тоді, значить, ми розкладаємо по порціях.
Сотнями наліплюють і вареників з картоплею, бо таку ситну начинку люблять всі.
Рецепт варки цих вареників ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Аби доїхали до фронтової кухні та потрапили в миски захисників не склеєними, мають свій секрет.
На стільницю висипемо, вони остигнуть, а потім ми складаємо у відеречка і перемащуємо жареною цибулею. Все. Отако ми їх змащуємо, щоб вони не зліпилися, бо коли вони вистигають, вони один до другого злипаються.
Взимку жінки готують для захисників більше м'ясних страв. Готову їжу складають порціями у відеречка, а доставляють на передову волонтери.
Бойові підрозділи Збройних сил черговий раз отримали партію тепловізорів та безпілотників від Вінниччини. Саме такої військової техніки не вистачає українським захисникам.
Це те, ті речі, які ми можемо придбати саме за рахунок міського бюджету, за рахунок податків всіх вінничан. І, наприклад, в даному випадку це і квадрокоптери, це коліматорні приціли, кому вони потрібні найбільше, це приціли з прибори нічного бачення, скиди, наприклад, для безпосередньо самих квадрокоптерів, які теж волонтери виготовляють, і депутати <clears throat> за свої кошти придбали саме ці засоби. Ще очікуємо грілки, є великий запит на антидронові рушниці.
Таке обладнання потрібне завжди, каже військовий, адже воно швидко знищується у бойових зіткненнях.
Все, що нам сьогодні передають, це максимально актуальні речі зараз на фронті. За добу втратили дванадцять квадрокоптерів. Там, за добу перед цим там, три квадрокоптери. По суті, це дуже дорогий розхідний матеріал, але кожна з таких квадрокоптерів зберігає життя нашим військовим.
Кількість хворих на вірусний гепатит А у Вінницькій області поступово знижується. Від початку загострення ситуації у місті щоденно виявляли понад двадцять нових випадків. За майже місяць спалаху лабораторно підтверджено двісті сорок п'ять. Серед них тридцять шість дітей. У Держпродспоживслужбі Вінницької області кажуть, кількість хворих поменшала.
За п'яте число, за вчорашній день зареєстровано один всього лабораторно підтверджений випадок захворювання на вірусний гепатит А. У дев'ятнадцяти осіб результат обстеження негативний та шістнадцять ще знаходиться в роботі. Хвороба поступово минає, люди видужують і виписуються додому.
З'ясувати чітку причину зараження людей так і не вдалося, попри те, що з місцевими фахівцями працювали епідеміологи з Києва. Лікарі й далі шукають джерело спалаху.
Ветеран з Вінниччини Роман Кашпур пробіг на протезі два марафони за тиждень в Америці. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук. Під час п'ятдесят другого нью-йоркського марафону йому вдалося перевершити свої результати попередніх забігів під час лондонського марафону і на марафоні морської піхоти у Вашингтоні. Роман Кашпур став першим з українських ветеранів, хто здолав повну марафонську дистанцію на протезі. Нині в його активі вже три марафони.
Моя місія на цьому не закінчиться. Я продовжу бігати, продовжу займатися спортом, продовжу мотивувати хлопців, як, як зможу, що є в моїх силах. Саме головне, хочу сказати, що я продовжу збирати кошти побратимам на протези. Всі виручені кошти підуть на благодійний фонд «Громадянин».
Солодкі сорти яблук хлопці нарізають тоненькими слайсами.
Тоненькі, щоб вони, ну, лучше просохли.
А який міліметраж, Саша?
Півтора-два міліметра.
Так починається процес виробництва фруктових фріспів, а по той бік столу роблять заготовку для пастили. Ретельно вичищають яблука від зернят. Подрібнення довірили кондитеру зі стажем Ігору Дуці. Тим часом Вадим вже готує фруктове пюре. Далі все, що нарізали та перемололи, переносять в імпровізований міні-цех. Фруктове пюре викладають на кондитерський пергамент та присмачують. Юнаки захоплені процесом, для них це кондитерська магія. Інші вже розклали на сітку кільця та відправляють в шафу-сушарку.
шістдесят п'ять градусів і чотирнадцять годин.
Туди ж відправляють і майбутню пастилу. Виробництво натуральних та корисних солодощів запустила команда молодих хлопців з родини Кольпінга.
Ми з дві тисячі двадцятого року вже почали впроваджувати проект наш по підтриманому проживанні. Зараз така в нас велика родина. Ми давно думали про те, що соціальне підприємництво – це така невід'ємна складова такої послуги, як підтримане проживання. Тому що підтримане проживання – це послуга, яка навчає людей з інвалідністю жити самостійно з мінімальною підтримкою. Але, на жаль, бути, скажімо, зайнятою особою, саме бути працевлаштованим на відкритому ринку праці не дуже багато шансів.
Тож умілі руки плюс велике бажання працювати переросло у справу. Солодку марку «Смачненько». Аби дати життя соціальному підприємству, перемогли на конкурсі проєктів. За грантові гроші вивчились, як вести такий бізнес та закупили обладнання.
Питання безпеки ми теж розглядали, і коли ми купували і вкладали в бюджет це обладнання, ми дивилися саме з формату, наскільки воно буде безпечне, наскільки це можна потім робити навіть профорієнтаційні заходи. Тобто це не тільки зайнятість для людей вже дорослих, а якраз профорієнтаційні заходи для молоді.
Готові ласощі хлопці нарізають порціями та фасують в упаковки з різною вагою.
Груш, грушева, груша, е, яблука, різні асортименти, е, сливи.
До кожної чіпляють брендову етикетку.
Сканером своїм заказували нашу, нашу пастилу і наш продукт.
А де його можна замовити?
В Фейсбуці, Інстаграмі можна замовити нашу продукцію. І наш кур'єр приїде до доставки.
Придбати пастилу та фріспи можна на сайті за донат.
В якості благодійного внеску будуть перераховані на рахунок родини Кольпінга. Ці кошти йдуть на підтримку нашого підтриманого проживання проєкту, оскільки з початку повномасштабного вторгнення ця послуга не фінансується державою, а вона надзвичайно важлива, особливо для нашої категорії вісімнадцять плюс, люди з інвалідністю, які не мають зайнятості на відкритому ринку праці. Тому це для них є зайнятість, це для них є свій соціальний внесок в своє особисте життя і в державу, скажімо, теж. Оскільки ми дуже багато з хлопцями і волонтерили, так, і дійсно ми частину коштів плануємо також перераховувати на Зе Се У, але в якому вигляді ми придбаємо парафін, оскільки ми вже другу зиму крутимо з ними в окопні свічки.
У Вінниці відновили рух громадського та приватного транспорту по вулиці Батозькій. Тепер трамваї рухаються новими коліями, що проклали за технологією оксамитового шляху.
Дає змогу, ну, по-перше, покращити і експлуатаційні характеристики для трамваїв і безпосередньо менше шуму від руху трамваїв. Також облаштовані підвищені так звані віденські зупинки, що дає більше доступності для громадського транспорту.
На трамвайних маршрутах один, чотири та шість, що рухаються відремонтованою ділянкою, збільшили кількість трамваїв, аби не виникало затримок транспорту.
На Вінниччині розпочали відстріл лисиць, які є переносчиками сказу. Це єдиний регіон України, де дозволено таке полювання, бо зафіксовано смерть людини від цієї хвороби. Через повномасштабне вторгнення полювання, як і польоти спецавіації, яка раніше розкидала вакцину від сказу, під забороною. Через це хижаки надто розплодились, виходять у населені пункти і заражають домашніх тварин.
Коли ви бачите хижого звіря, ми наголошуємо на цьому, хижого звіря, якого в природі дуже важко побачити, він боїться, він тікає, він ховається. Якщо він не боїться, заходить в подвір'я, заходить в обійстя, заходить на територію села, населеного пункту, то ви знаєте, що це, це вже починає бути дуже, надо, то потрібно бути дуже обережним.
В області створено більше шістдесяти бригад, які мають врегулювати чисельність лисів. Кожну тушу тварини віддаватимуть на експертизу. Люди мають уважно ставитись до укусів та агресивної поведінки навіть домашніх тварин.
Якщо ви не знаходите тварину, не знаєте, що це за тварина, не можете за нею спостерігати протягом десяти днів за цією твариною, вам треба обов'язково треба піти до лікарів і починати щеплення. Лікар-рабіолог називається, щеплення називається проти сказу. Тому що сказ – це смертельно небезпечна хвороба для людини, на жаль. Смертельно. Якщо людина захворіє на сказ, вона обов'язково помре. Випадків видужання після того, як людина захворіла на сказ, немає.
Організували схему передачі наркотиків до колонії. На Вінниччині правоохоронці повідомили про підозру учасникам злочинної групи. До неї входило п'ятеро чоловіків. Голова банди зі своїм спільником, що перебувають за ґратами, та ще троє на волі. Кожен з кримінальним минулим мав чіткі зобов'язання. За напрацьованою схемою вони купували психотропи і в чітко визначений час і місце перекидали наркотики через паркан колонії засудженим. Постачання наркотиків правоохоронці припинили. У фігурантів провели обшуки, знайшли докази злочину. За скоєне зловмисникам загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.
Готував атаки на залізницю Вінниччини. Ес бе у затримала російського агента. Ним виявився п'ятдесятисемирічний мешканець Хмільницького району, якого російська спецслужба дистанційно завербувала у травні цього року. У поле зору Еф ес бе він потрапив через поширення в однокласниках своїх прокремлівських поглядів.
Його цікавило об'єкти залізничного сполучення та електропідстанції, розташовані на території нашої області. За завданням ворога він розвідував місця їх розміщення, стан захищеності, охорони, а на залізничних вузлах рух транспорту, які везли зброю чи боєприпаси на передову. Був засуджений за вчинення злочину, це визнання правомірної збройної агресії Російської Федерації або заперечення такої, до п'яти років позбавлення волі і з відстрочкою відбування покарання. Тому він і не був за ґратами.
За роботу зловмиснику обіцяли сто тисяч рублів. Під час обшуку у фігуранта вилучили мобільний телефон, зафіксовано листування з агресором. Наразі агент Еф ес бе під вартою. Триває розслідування. Зловмиснику загрожує від п'ятнадцяти років до довічного ув'язнення.
Вінницький сумоїст Важа Даяурі став чемпіоном світу сумо. Здобув золото на всесвітніх іграх із єдиноборств. У своїй ваговій категорії спортсмен одержав перемогу. Також посів заслужене третє місце у абсолютній категорії.
Я все життя йшов до цієї перемоги, і нарешті моя мрія здійснилася. В моїх мріях стати дворазовим, триразовим чемпіоном світу і так далі. Я думаю, поки в мене є сили, поки є жага до перемог, я буду боротися і тренуватися.
Від початку року вінницькі спортсмени вибороли більше ста призових місць на міжнародній арені. Вони стали призерами з універсального бою, тхеквондо, кікбоксингу, дзюдо та самбо. Щоденна праця спортсменів Вінниччини на світовій арені нагадує про стійкість українців.
Кожен спортсмен зараз розуміє, що він відповідальний за державу. Він відповідальний за те, щоб донести до європейців, до всього світу, що в Україні йде війна. І саме його результат зараз є також важливим, тому що коли він на першому місці, це ще одне нагадування про Україну.
У Вінниці біля тридцять третього ліцею з'явилися сучасні обмежувачі руху, так звані берлінські подушки. Це вже другий навчальний заклад, де встановили такі конструкції, щоб знижувати швидкість автомобілів. Загалом берлінські подушки мають з'явитися ще на восьми ділянках біля шкіл і дитячих садочків.
В плані безпеки дорожнього руху вони показали себе більш ефективними. Якщо ми говоримо про ділянки, де є рух громадського транспорту, він зовсім ніяк не впливає на громадський транспорт, так як колісна база громадського транспорту автобусів вона ширша за звичайний легковий автомобіль, так само екстрені служби, пожежні, швидкі допомоги, які зможуть безперешкодно, не знижуючи швидкість, проїхати між цими дорожніми пагорбами.
На Вінниччині правоохоронці затримали так званих гастролерів. Чотири зловмисника з Одещини та Вінниччини роз'їжджали Україною та обкрадали приватні будинки. Лише за добу вдиралися до кількох осель. До злочину готувалися ретельно, працювали швидко і професійно, дотримуючись усіх засобів конспірацій та чіткого плану. За власниками стежили, а коли ті залишали оселю, бралися за справу. Двоє чоловіків обкрадали, ще один стежив за обстановкою, а водій чекав у авто. З квартир фігуранти виносили гроші, брендовий одяг, аксесуари і навіть парфуми. А після крадіжок залишали всередині житла спеціальну речовину, аби службові собаки не взяли слід. Гастролювали злодії по Вінниці, Львову, Миколаєву та Одесі. Затримали зловмисників на гарячому.
Для цього була проведена ціла спецоперація із залученням слідчих, оперативників та спецпідрозділу «Корд». Слідчі повідомили фігурантам про підозру вчинення злочинів, передбачених частиною четвертою та частиною п'ятою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Суд обрав їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Наразі перевіряється їхня причетність до вчинення аналогічних злочинів в інших регіонах держави.